Всім привіт! Сьогодні у нас по плану суспільно корисні роботи. Є тут така гарна діляночка. От лісок, полянка, ну і невеличкий пляжик біля озера. Це дуже гарне, але є ще тут, крім цього, і от такі речі. Таке, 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 таке. І навіть таке, і таке, і таке. А мені хочеться, щоб не було того всього сміття, щоб було так гарно, чистенько, травичка всюди. Так що приступаємо.
От реально, як треба небагато часу, щоб хоча б з грубшого прибрати. Єдине, що дивлюся, в мене, напевно, мішків вже не вистачить, бо тільки взяв два. Зараз ще б хотілося там так чистіше прибрати. Тоже не збирається ще щось. Як то кажуть, з грубшого трошки прибрав. Ясне діло, тут ще можна довго то все відчухувати, дрібне все. Але треба бути більш підготовленим, треба мати широкі мішки і відра. І ще підмогу. Ну, поки що по смітті, напевно, досить. Що там трошки місця є в мішках. Подивимося, щось буде таке тут докинемо. Тепер би якось ті згарища побороти. Якимось чином треба тут навести порядок, щоб не було таких страшних чорних плям.
Чесно кажучи, в шоці, що тут так твердо і вже, в принципі, камінці йдуть. Навіть в мене є сумніви, що тут трава колись виросте. Хоча, можливо, як після такого зрихлення щось там і виросте навесні. А може, треба взагалі якимось ґрунтом засипати. Не знаю, хто знає, то напишіть. Так, трошки перекур треба зробити. Чайку випити. Так, чесно кажучи, хотілося гарніше зробити. Але я тут походив, тут нема ніде такого ґрунту, щоб набрати, типу викопати якусь ямку. Всюди отакі камінчики і ракушки якісь такі. Типу як біля моря. Але все одно хочеться вірити, що навіть в цьому трава може вирости, бо я от звідси попіл той забрав, сюди в яму засипав. Тоже таке собі. Але хоча б ями нема. Не знаю, чи то добре я роблю, чи ні. Певно, не добре. Точно напишуть люди, що зробив гірше, ніж було. Ну тут, напевно, що просто би перекопати, може виросте трава. Не знаю. Але є ж тут такі ями, які можна позасипати. От, наприклад, тут, що, від чого тут та яма? Може би навіть той попіл тут би прижився. Так, максимально вирівнюю. І на даному етапі, напевно, все. Подивимося, що з цього буде. Блін, ще й рука болить. На монтажі десь там меблі робили, монтували, та й десь собі щось зірвав. Сильно не покопаю. Тут треба добру підмогу брати, щоб кардинально тут ландшафтний дизайн зробити.
Ось таким методом вирішив, типу як відновлюють пустелі. Просто перекопати, щоб вода трохи затримувалася в тих ямках і, можливо, там трава виросте. Йдемо далі. Ну, от що придумав, тільки що листя згорнути на от весь попіл, щоб не було таке чорне. Вже виглядає якийсь трохи природніший ландшафт. Саме тут. Там лишив. Ну, напевно, на сьогодні буде досить. Бо, як бачите, погода така холодна. Сильно вдіти, починаєш працювати, стає жарко. І весь час таке от треба перекури робити. Зараз під'їду, то сміття якось в машину закинути. Шкода, що мішків нема. Доведеться в тих пакетах вести. Ну і на тому, напевно, все. Роботи ще вистачає, але в принципі вже хоча б не бачиш того сміття різнокольорового. Блін, вже думав все на сьогодні. В тій машині полазив, поприбирав, мішок знайшов ще один. Доведеться все в мішок складати, зараз може ще щось трохи підзбираю. Так, гарно попрацював, зробив щось корисне. Тепер можна і розслабитися, випити кави собі на природі. Ну все, мішки загрузив машину, так що можна вирушати. Все, озеро пока.